Стріляли у своїх біля Львова бійці спецпідрозділу «Альфа» та працівники ДАІ мало не відкрили вогонь один проти одного. З'ясували, що на одній дорозі правоохоронці проводили дві спецоперації.
Начальник обласної міліції сьогодні зітхає з полегшенням. Хлопці з його підрозділу не випустили кулі проти своїх колег зі спецслужби. Напередодні генерал-майору Олександру Рудяку зателефонували журналісти одного з львівських видань та повідомили про викрадення свого працівника.
Ну, я особисто за погодженням з прокурором області вів план перехвату. Працівники спрацювали, були номери автомобіля, була марка автомобіля, затримували даний автомобіль. Стояло питання <clears throat> про можливе застосування зброї, але в автомобілі виявились представники іншого спеціального підрозділу.
В той час на дорозі, де працівники ДАІ почали операцію перехоплення, працівники «Альфа» саме відпрацьовували рейд затримання контрабанди.
Що могла би бути застосована зброя на перехваті від з моїми працівниками, працівники іншого спеціального підрозділу, іншої служби теж могли у відповідь застосувати зброю. Чим це закінчується, ви розумієте прекрасно, так?
ес бе у поки що утримується від коментарів. Начальник обласної міліції додає, такий випадок на Львівщині стався вперше. Внаслідок цього інциденту не постраждали ані працівники правоохоронних служб, ані начебто викрадена особа. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.